День рятувальний підрозділ виконує і рятування людей під час дорожньо-транспортних пригод, і в гірських умовах, і в снігових заметах. Так само, якщо сталася в людей біда на воді, аналогічно, значить, рятувальний підрозділ залишається до допомоги. Хочу вам нагадати основний номер виклику в рятувальний підрозділ, знаєте? сто один, так? Будь ласка, дзвонити потрібно тільки в екстрених випадках, коли у вас дійсно біда. Дзвоніть, ваш виклик завжди буде прийнятий до уваги і буде надана необхідна допомога. Увага! Порошковий вогнегасник. Порошковий вогнегасник. Всі мають вміти ним користуватися. Ліквідації всіх типів пожеж, як твердих речовин, так рідких, як бензину, так нафти. Він полум'я.
До речі, ще один випускник п'ятої школи, Бричук Юрій, нагороджений подякою міністра.
Рятувальний підрозділ для гасіння пожеж таких нафт чи якусь іншу будь-що автомобіль мобільний там заблокований. Для того, щоб їм дістати спеціальну повітряну механічну пилу. Остановив. Так, я вас зразу застерігаю. Ця
І оплесками вітаємо Володі!